Слава Богу. Бог дав нам сьогодні хороший, приємний час, щоб прийти на це місце, за що йому слава. Знаєте, проповідник, він нічого не може, якщо Господь не пошле йому слово. То моліться за кожного проповідника, просимо вас, щоб Господь посилав слово для вашої потіхи, для нашого збудування, щоб ми шукали і зберігали те слово, яке Він буде подавати. Буду читати місце 1 Тимофія 6:8. А маючи поживу і одяг, будьмо задоволені з того. Знаєте, так роздумував я, коли купляю щось нове, я часом купив щось нове і думаю, о, у мене крутіше, ніж в того, о, у мене краще, ніж в того. Там, наприклад, футболку купив якусь хорошу, а у мене нова, а в його стара. Знаєте, це неправильні мислі приходять. Такі мислі треба відкидати, бо це вони від лукавого, це гордость починає зароджуватися в серці кожного із нас, якщо ми будемо їх приймати. Тут хочу ще зачитати застереження для нас. Але ті, що хочуть багатіти, впадають в спокуси та в тенета і в безліч безглуздих та шкідливих бажань, що штовхають людей у прірву та погибель. Тут крепке застереження для кожного із нас, що коли ви маєте якийсь баланс, скажімо так, маючи одяг і поживу, то треба бути тим задоволеним. Бо як тільки ви хочете збагачуватися, вас починає суєта, навіть і мене так, якщо є бажання збагатитися, то ти думаєш, а що там Бог? Бог вже стає на другий план. Бог, ти думаєш не про Бога, ти думаєш про світське, ти думаєш, як би досягнути земного, як би досягнути, наприклад, слави, як би досягнути там багатства, щоб всі про тебе знали, щоб ти був відомий, щоб шукали тебе, щоб знали, о, це зайшов цей чоловік, він дуже відомий, він дуже знатний. Це для християнина не завжди личить, воно сказати, не личить. Нам треба шукати не собі слави, а слави Богу, тому, хто створив нас, тому, хто дав нам життя, тому, хто подарив нам очі, подарив нам душу, дав нам плоть, щоб ми стремилися, щоб ми славили, щоб ми шукали для Нього слави. Бо якщо ми будемо приймати собі славу, то Господь може потім перестати нам давати оте слово, може перестати давати нам оту силу. Він може сказати, ти не мій раб, ти да говориш, да робиш, але ти не хочеш служити мені, ти собі славу приймаєш. І потім на небесах ми прийдемо, і Господь скаже, ти не шукав слави, щоб віддати мені, ти шукав слави собі, ти користувався Словом Божим для своєї слави, для зростання свого я, для зростання свого, як кажуть, его. Нам треба берегтися від цього, нам шукати не збагачення, не слави, нам треба шукати того, хто нам дає життя, хто нам дає кожен ранок проснутися, хто нам дав мир в цій землі поки.
щоб шукати, щоб зближатися з Ним. Бо час останній, ми це всі знаємо через пророків, через проповідників. В об'явленні пише, який останній час. Ми знаємо, що час останній, і ми не знаємо, скільки лишилося. Може, Господь прийде завтра, може через рік, може через два, може через 10, може більше. Але нам треба зближатися, шукати. Нам треба бути задоволеними і мати радість в тому, що у нас є тільки одяг і пожива. Так подумати, що то одяг, що то пожива. Але треба в цьому бути задоволений. Не треба так, в того є машина, в того участок, в того 100 гектарів, в того гектар, в того на метрів 20 участок більше, ніж в мене. Якщо ми будемо за цим стремитися, то ми погинемо, ми не будемо мати вічного життя. Нам треба в трепоті і в слізах шукати Господа в молитві, в постах, щоб зближатися з Ним. Хочу ще зачитати Филип'ян, 4 глава, 11 вірш. Як Павло пише, що як він навчився, бо я навчився бути задоволеним тим, що маю. Чи кожен з нас задоволений з того, що має? Чи кожен з нас радується і славить Бога, що, Господи, я дякую Тобі за те, що Ти дав мені сьогодні проснутися, за те, що Ти дав мені сьогодні доїхати, за те, що Ти дав мені хліб до хліба, за те, що я можу славити ім'я Твоє, за те, що Ти посилаєш свою благодать, за те, що Ти дав, Господи, нам прийти в це місце, славити ім'я Твоє, за те, що сьогодні день такий непростий, сьогодні сонце світило, сьогодні хороша дорога, сьогодні маємо мир і спокій. Нам треба шукати, щоб цей мир і спокій були в серцях наших. Далі він пише: я вмію жити і в бідності, вмію жити і в достатку, усьому і всіх обставинах. Я навчився насичуватися і голодувати, бути в достатку і терпіти недостаток. А чи ми так вміємо? В першу чергу я сам до себе говорю, чи я вмію жити в достатку і чи я вмію жити в недостатку? Чи я задоволений тим, що я маю? Чи я задоволений, що Господь мені дав багато братів і сестер? Чи я задоволений, що я маю віру в Бога живого? Чи я задоволений тим, що я християнин? Чи я ціню цим, чи це для мене цінність, чи Господь для мене є цінність, чи Господь подає свою благодать в душу мою? Якщо подає, чи я ціню ним? А коли подає, то треба дякувати Господу. А якщо не подає, то треба шукати, треба зближатися, треба перебувати в пошуках Його. Якщо, може, десь неправильно, треба шукати, щоб отримати. Ще пише далі Павло, як же ж він так навчився, як він це отримав?
Він пише: «Усе можу в тому, хто зміцнює мене, в Христі Ісусі». Це, можна сказати, для нас як секрет. Він, я так думаю, в прошеннях, в моленнях просив: Господи, поможи мені і в цьому, да, я там не крепко багатий, Господи, поможи мені і в цьому, в моєму фінансовому становищі, поможи прожити. Може, він був якийсь багатий, може, він казав: Господи, я багатий, поможи мені не отойти від Тебе, поможи в цьому становищі шукати Тебе, бути роздавателем, бути тим, хто не возгордиться, не скаже, що я багатий, я досягнув, а той бідний, то він все, він не може просто досягнути, Бог йому не дав, все, я буду гордитися, що я такий, бо я досягнув, бо це я. Ні, Бог дав, Бог дав, бо немає нічого нашого, як пише 1 Тимофія, 2 глава, не друга, 6 глава, 7 вірш. Тому що ми нічого не принесли в світ, то ясно, що нічого не можемо і винести з нього. Нам треба це пам'ятати, що нічого не приніс, значить, це все не твоє, це все подарунок Господній, це все дари Божі, які Господь дав. Господь помилував кожного із нас. І Він хоче, щоб ми тим даром, тим служінням були задоволені, яке Він дав, щоб ми служили Йому і всю славу віддавали Йому, не шукали собі збагачення, бо корінь гріха, можна сказати, тут так і пише, бо корінь всякого лиха – грошолюбство. Якщо ми полюбимо більше гроші, ніж Бога, більше славу, ніж Бога, більше якийсь інший пріоритет, то ми не будемо мати спасіння, ми не будемо мати вічного життя, ми не получимо той вінець нетлінний, ми получимо всю нагороду на землі, ми насолоджувалися на землі своїм життям, то Господь скаже, ти на землі насолоджувався, ти не можеш війти до мене. Давайте будемо пильнувати на своїх шляхах і шукати тут присутності Божої, шукати в житті своєму, в подальшому житті, в тижні ще, в місяцях, в роках, які будуть тривати, не знаємо скільки часу, але будемо шукати, щоб знайти Бога, щоб мати з Ним лічне общення, щоб шукати Його слова, які будуть говоритися до нас. Йому слава навіки. Амінь.